Яскраві нульові запам'ятались запальними комедіями та інтригуючими трилерами. «Американський пиріг», «10 причин моєї ненависті», «500 днів літа», «Жорстокі ігри» та інші кінострічки створили цілу плеяду голівудських зірок. Ми зростали разом із ними, чекали на прем'єри та стежили за їхньою кар'єрою. Але з часом екранне амплуа цих зірок змінилось, а деякі з них взагалі зникли з публічного простору. У цьому відео розберемо, хто з них ще з'являється у кіно та навіть отримав свою зірку на Алеї Слави, хто постійно потрапляє у скандали, а хто навпаки пішов у тінь, присвятивши себе зовсім іншій справі. Міна Суварі у нульові була справжньою зіркою. Ще у 1999-му вона з'явилась на великих екранах у комедії «Американський пиріг» та драмі «Краса по-американськи», за яку була номінована на премію «Бафта». Після цих фільмів вона грала переважно у молодіжних комедіях, де їй доставалися ролі легковажних або просто не дуже розумних дівчат. Хоча у 2005-му вона знялась у досить успішному фільмі «Ходять чутки». Згодом Міна дала собі обіцянку не зніматися в картинах, де є слово «Америка», але не стрималася. Ще один пиріг вийшов у 2012-му, а роком раніше «Американська історія жахів» та її продовження у 2018-му. Також у тому році за її участю стартував серіал «Американка». Потім у Міни було ще багато різних ролей, але ця зірка на голівудському небосхилі більше не сяяла так яскраво. Вона дійсно виросла зі свого екранного амплуа, яке у свій час зробило її популярною. А зараз Міні 46, і вона при цьому не користується послугами пластичних хірургів, на відміну від більшості її іменитих колег. Щодо особистого життя, акторка була заміжня кілька разів. Одні з цих стосунків виявилися для неї дуже травматичними, але з третім чоловіком Міна щаслива. Ним виявився Майкл Хоуп, з яким вони познайомились на знімальному майданчику, коли він там працював реквізитором. Їхній шлюб було укладено у 2018 році. У 2021-му Міна та її чоловік вперше стали батьками. У пари народився син, якого вони назвали Кристофером Олександром. Також у тому році вона опублікувала мемуари під назвою «Великий світ. Спогади», в яких відверто розповіла, як ще у підлітковому віці пережила насилля та стала залежною від заборонених речовин. Останнім часом Міна з'являється на екрані у не дуже масштабних проєктах, зокрема у фільмі «Здобич» 2024 року випуску, у якому вона знялась ще з однією великою зіркою нульових Райаном Філіпом.
Кінокар'єра Райана почалася стрімко. Фільми «Студія 54», «Я знаю, що ви зробили минулого літа» та «Жорстокі ігри», де він знімався з Різ Візерспун, яка згодом стала його дружиною та народила йому доньку та сина. Та вже через деякий час кар'єра актора дала тріщину. Все почалось з його розлучення з Різ у 2008 році. Як і у будь-якої зіркової пари, в них були свої шанувальники, які були розчаровані розлученням акторів. Офіційно вони розійшлися через різні інтереси, але у ЗМІ відразу з'явились домисли, що Райан заздрив більш успішній кар'єрі Різ. Також подейкували, що Райан зрадив їй із партнеркою по фільму «Війна з примусу» Ебі Корніш, тим паче, що після його розлучення вони були разом декілька років. Пізніше Райан намагався закріпитися в Голлівуді не тільки як актор, а й у якості режисера. Та його режисерський дебют 2014 року під назвою «Потрапив під роздачу» не порадував кінокритиків. А з 2017-го його кар'єра почала пробуксовувати після серії гучних скандалів. 21-річна модель Елі Х'юїт, з якою він на той момент зустрічався, звинуватила актора у домашньому насильстві. Модель звернулася до поліції та вимагала від актора $1 мільйон в якості компенсації за моральну та фізичну шкоду. Актор повністю заперечив її звинувачення, а згодом врегулював цю справу в досудовому порядку. Та після цього стало відомо, що скаргу на Філіпа в поліцію подавала також колишня наречена, 26-річна студентка Пауліна Слектер. Вона стверджувала, що він постійно слав їй агресивні та образливі текстові послання, звинувачуючи її у зраді. У цій ситуації діло до суду не дійшло. На сьогодні останньою відомою кінороботою Райана, яку ви могли бачити, стала роль у фільмі «Підстава». Періодично у ЗМІ можна бачити новини, що 50-річний Райан проводить час зі своїми двома дітьми від Різ і що в них склалися досить теплі відносини. Зірка романтичних комедій Зої Дешанель відома в першу чергу за головною роллю у фільмі «500 днів літа». Та зіркою вона стала ще у 2002-му, коли на екрани вийшло відразу 5 фільмів за її участі, включаючи мелодраму «Хороша дівчинка». А наприкінці нульових вона зіграла з Джимом Керрі у фільмі «Завжди кажи так», що буквально зробила її головним кумиром підлітків. Але починаючи з 2012-го, акторка стала менше з'являтися у фільмах, і причин на те було декілька. По-перше, вона стала активніше займатися музикою з 2008 по 2016, записавши 6 альбомів, у складі дуету She and Him. По-друге, Дешанель потрапила до серіалу «Новенька», головну роль якому вона грала протягом 7 сезонів і за який була номінована на премії «Золотий глобус» та Еммі. А по-третє, акторка стала матір'ю, народивши у своєму другому шлюбі з продюсером Джейкобом Печеником доньку Елзі Отер та сина Чарлі Ральфа. У 2019-му, коли молодшій дитині було 2 роки, акторка оголосила про розлучення і почала зустрічатися з канадською телезіркою Джонатаном Скоттом. У 2023-му вони одружились. Ну а щодо кінокар'єри, виявилось, що 45-річна зірка виросла з молодіжних комедій, а значить і зі свого звичного амплуа. Тож вона переключилась на виступи зі своїм гуртом, озвучку мультфільмів і в кіно з'явилась лише у 2024 році, зігравши одну з ролей у фентезійній комедії «Гарольд та магічний олівець». Культовий фільм «10 причин моєї ненависті» 1999 року зробив юну Джулію Стайлз справжньою зіркою. Потім були не менш успішні «Ідентифікація Борна», «Посмішка Мони Лізи» та ще декілька фільмів. За цей час Стайлз встигла вирости з амплуа юної бунтарки та перетворитися на дорослу леді, яка у Голлівуді на той час виявилася менш затребуваною. Тож у 2010-му Стайлз пішла шукати щастя на телебаченні, де з'явилась в одному з сезонів серіалу «Декстер». Потім вона ще зіграла у декількох малобюджетних фільмах та серіалах «Рів'єра» та «Озеро». Щодо особистого життя, у 2016-му вона заручилась з помічником оператора Престоном Джеєм Куком. У 2017-му вони одружилися, та в цьому ж році в них народився син Страмер, а у 2022-му у пари народився другий син Арло. Зараз акторці 44 роки, і вона не часто з'являється на публіці. У цьому році Джулія завітала на прем'єру фільму «Хотів би я, щоб ти була тут», який став для неї другою режисерською роботою після короткометражки у Марині. Фредді Принц молодший, якому у цьому році виповнилося 49, знайомий усім за фільмами «Це все вона», «Скубіду» та культовому трилеру «Я знаю, що ви зробили минулого літа», який подарував нам багато зірок. До речі, на зйомках останнього Фредді ледь не загинув, коли його зіштовхнули з човна, і він опинився прямо під його мотором. Але й була на зйомках і радісна подія. Там він зустрів свою майбутню дружину Сару Мішель, але про це трохи згодом. Творчий шлях актора розпочався з участі в стендап-комедії, де він демонстрував свої акторські здібності ще з підліткового віку. Окрім комедійних ролей, він пробував себе в більш драматичних проєктах. За свої досягнення актор отримав низку нагород, що підкреслювало його важливість для латиноамериканської спільноти, тому що Фредді наполовину пуерторіканець. Через це, до речі, він хотів залишити Голлівуд в якийсь момент, втомившись від косих поглядів та не самих приємних висловлювань За його спиною, але все ж таки продовжував зніматися, поки доля знов не звела його із Сарою. Одного разу вони домовились піти в кафе ще з двома знайомими, та з якихось причин вони прийти не змогли. І цей вечір виявився для акторів доленосним. Одружились вони у 2002 році, і згодом в цих стосунках народилося двоє дітей – донька Шарлотта Грейс та син Рокі Джеймс. З роками актор став з'являтися у фільмах дедалі рідше, а в 2016-му взагалі зник з публічного простору. Пізніше з'ясувалося, що тепер головна пристрасть Фредді – кулінарія. На екрані він з'явився лише у 2022-му у фільмі «Різдво з тобою», після чого знову повернувся до своєї улюбленої справи. Надзвичайно популярною Сара Мішель Геллар стала завдяки ролі Баффі Саммерс у серіалі «Баффі. Винищувачка вампірів». Також вона виконала головні ролі у комедії «Просто чарівна» та вже у декілька разів згаданому трилері, до речі, про одну з головних зірок якого мова йшла в одному з попередніх відео. Посилання на нього має бути на екрані. На окрему увагу в кар'єрі Геллар заслуговує драма «Жорстокі ігри», за роботу в якій вона отримала кілька нагород MTV Movie Awards. У 2001 році Геллар знялася в трагікомедії «Гарвардська тусовка», а потім з'явилася в одній з головних ролей у комедії «Скубіду» та «Скубіду 2». Далі акторка виконувала головну роль у фільмі жахів «Прокляття» та його продовженні «Прокляття 2». Також зіграла в комедійному трилері «Казки півдня» і з'явилася в головній ролі драми «Помста». Також за участі зірки на екрани вийшла драма «Повітря, яким я дихаю», а також трилер «Фальшивка». На сьогодні вона не тільки талановита акторка, а й успішна бізнесвумен. У 2015-му вона запустила креативний кулінарний стартап, який має шалену популярність в США. Всі продукти бренду не містять консервантів, ГМО, штучних барвників та ароматизаторів. Не забуває вона і про благодійність та допомагає збирати кошти різним фондам та ініціативам. Вона зазначила, що бажання допомагати іншим в неї від мами, яка часто повторювала, що допомагати потрібно навіть тоді, коли у тебе самої нічого немає. Щодо кінокар'єри 48-річної зірки на сьогоднішній день акторка нікуди не зникла. Після шалених нульових у Сари Мішель було немало ролей у серіалах та фільмах, але далеко не завжди головні. А ось у 2023-му вона з'явилась у серіалі «Вовча зграя», де зіграла головну роль, чим дуже порадувала шанувальників. Кеті Голмс здобула перший успіх на екрані наприкінці 90-х завдяки ролі Джоуї Поттер у підлітковому серіалі «Затока Доусона». Саме ця роль відкрила їй двері в Голлівуд.
Потім вона знялася в кількох відомих фільмах, серед яких «Телефонна будка» та «Вундеркінди». А у 2005-му вона зіграла Рейчел Доус у блокбастері «Бетмен. Початок». Після цього Кеті переключилась на особисте життя. У 2006-му у неї та її коханого Тома Круза народилася донька Сурі. Однак щастя не було довгим. Їхнє спільне життя було сповнено жахливих моментів через непростий характер коханого. У 2012-му Кеті забрала доньку та подала на розлучення, після чого отримала повну одноосібну опіку над нею. В цей же час її кар'єра пішла на спад. Подейкували, що розлучення з одним з найвпливовіших знаменитостей того часу не кращим чином відбилося на її репутації. Студії не поспішали працювати з тією, що відкрито наважилась піти проти Круза. Та все ж таки зірка намагалася повернутися до кіно та театру, але ролі були другорядними. Згодом вона почала писати сценарій та знімати малобюджетне кіно як режисер із собою у головній ролі, зокрема «Самотні разом», що вийшов у 2022 році. Наразі Кеті 46 років, і у новинах її можна часто бачити з її вже дорослою донькою, яка відмовилась від прізвища батька. Кар'єра Крістіни Річчі розпочалася з культового фільму «Русалки», де вона зіграла вже з відомою на той момент Шер у 1990 році. А вже наступного року вона здобула всесвітню славу завдяки фільму «Сімейка Адамс». Потім було ще декілька гучних кіноробіт, за які акторку номінували на велику кількість премій. У 2003 році вона знялася ще в двох картинах, які отримали міжнародне визнання – комедії Вуді Аллена «Щось ще» та драмі «Монстр», де вона зіграла з Шарліз Терон. Але потім кар'єра зірки поступово пішла на спад. Вона почала дорослішати і перестала підходити на ролі цинічних підлітків. Також відобразилось на кар'єрі і непросте життя акторки. У 2013-му вона вийшла заміж за оператора Джеймса Хірдерджена, і у шлюбі народився син Фредді. Але через 7 років шанувальників шокувала новина про те, що Крістіна втекла зі шлюбу, в якому чоловік постійно сипав погрозами, а вона ховала усі ножі та замикалася із сином у себе в кімнаті. На щастя, після розлучення акторці вдалося побудувати щасливе сімейне життя. Її супутником став перукар Марк Хемптон. У 2021-му у пари народилася донька, яку назвали Клеопатрою. З більш-менш гучних прем'єр Крістіни за останні роки можна згадати серіал «Венздей», перший сезон якого вийшов у 2022 році. А у цьому році 45-річна акторка удостоїлася іменної зірки. На захід вона прибула у супроводі рідних та виглядала спокійною та щасливою.
Зірка нульових Бізі Філіпс найбільш відома за ролями у серіалах «Хулігани та ботани» та «Бухта Доусона», а також завдяки фільму «Білі ципоньки». У 2007-му за її розповіддю було знято фільм «Леза слави. Зірки на льоду». А у 2009-му вона з'явилася у фільмі «Обіцяти не означає одружуватися». А з 2009 по 2015 вона знімалася у серіалі «Звабливі та вільні». Щодо особистого життя, у 2007-му Філіпс вийшла заміж за сценариста Марка Сільверштейна. Подружжя має дві доньки – Берді Лі та Крікет Перл. У 2021-му стало відомо про розлучення пари, та пізніше ЗМІ написали, що вони продовжують жити та виховувати дітей разом. У 20-х кар'єра Бізі продовжується. У 2021-му вийшов серіал з Бізі у головній ролі «Дівчата назавжди». Також Бізі вела своє шоу «Бізі Tonight». Наймолодша героїня цього випуску Гіларі Дафф була однією з головних зірок Дісней на початку 2000-х. Завдяки серіалу Лізі Макгуайр вона знялася в популярних підліткових фільмах «Історія Попелюшки», «Оптом дешевше», а також випустила кілька успішних музичних альбомів. Але після 2007-го її кар'єра пішла на спад після розриву з Дісней. Акторка спробувала перейти у доросле кіно, але спроби виявилися невдалими. Після декількох проєктів Гіларі переключилась на особисте життя. У 2010-му вона вийшла заміж за хокеїста Майка Комрі, від якого народила сина, та на деякий час залишила акторство. До зйомок вона повернулася у 2015-му у серіалі «Юна». З 2016-го акторка перебуває у відносинах з музикантом Меттью Кома, від якого народила трьох дітей. Хтось вважає, що з материнством вона стала дещо дивною, тому що викладала фото восьмирічного сина без одягу та наполягала на його присутності під час її домашніх пологів, щоб він бачив, через що проходять жінки. До речі, у 2022-му вона намагалась повернутися у кіно. Знялась у сіткомі «Як я зустріла вашого батька», який критики назвали дивним привітом з минулого. Діліться у коментарях, хто з цих акторів та акторок запам'ятався вам найбільше, а також про кого треба згадати у наступних відео. Нагадаю, що відео про забутих кумирів юності вже були на цьому каналі. Можливо, ваші улюблені акторки саме там. Якщо ви бажаєте ще один випуск на цю тему, обов'язково дайте про це знати. А також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на цьому каналі.